Друзі, перемога не наближається не тому, що ми не хочемо, тому що не вистачає хлопцям боєприпасів, не вистачає техніки. Але найголовніше, що на сьогоднішній день не вистачає елементарно FPV-дронів. І навіть з тим, що держава сьогодні почала якісь поставки, це ніщо абсолютно. Ми співпрацюємо з бригадами, а їх не менше 10. І всі вони говорять, що немає, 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 не вистачає, і це велетенська проблема. При тому всьому, друзі, при тому всьому, я особисто знаю людей, де на складах є тисячі дронів. Їх не купляють. Чому? Тому що в держави немає, мабуть, якоїсь схеми. Ну, як вони завжди кажуть, щось там, щось їм не вистачає закупити. У людей лежать на складах, і вони не можуть закупити по якимось там причинам, тендера там, чи ще щось. Дивіться. Схеми купити за 3 мільйони джип, а записати в декларації 50 тисяч гривень. У вас же ж є такі схеми, вони ж у вас працюють. А чому ви не можете купити дрон, який коштує 15 тисяч гривень, за 15 тисяч гривень? Чому у вас так не виходить, вас не вчили, у вас що з руками у вас, що там сталося? От вам вся проблема. Вони не хочуть перемоги. Тобто ті, що сидять і вирішують при владі, вони категорично не хочуть. Чому? Тому що є дрони, але вони лежать на складах. Люди зробили, не можуть продати. А держава не може купити, тому що в них не вистачає ще якихось схем, ще якихось там варіантів. Так ще раз нагадую вам, ви ж купляєте дачі, квартири, машини за мільйони доларів навіть. І умудряєтеся це брати і не декларувати навіть. У вас же ж виходить це все робити. Як у вас так виходить? Як у вас виходить оббирати людей? Як у вас виходить от красти зранку до ночі? Чому у вас не виходить елементарних речей купити хлопцям дрони? Чому?